Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за вересень і жовтень тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року номер дев'ять десять. Епіграфом є такі слова пророцтва. Заворушились народи, захитались царства, підняв він свій голос, земля розтопилася. Читаємо в Псалмі сорок п'ятий, сьомий вірш. В іншому місці читаємо. Бо коли суди твої звершуються на землі, тоді ті, що живуть на ній, навчаються правди. Ісая, двадцять шоста глава, дев'ятий вірш. Розумний це зрозуміє. Бували різні часи на землі. Війни, революції, бунти, повстання і таке інше. Але такого часу, який ми тепер переживаємо і будемо переживати, ще не було на землі. Цей час називається Воскресінням із мертвих. Одні воскресають для життя, інші – для погибелі. День цей називається Божим судом, страшним для одних і щасливим і радісним для інших. Але день цей вельми довгий, і мало хто витримає його. Недарма написано: якби Господь не залишив у нас останку, то ми були б подібні Содому і Гоморі. Про цей день свідчили і писали всі пророки, Ісус Христос і апостоли. І ми свідчимо і пишемо. Як не вірите, то подивіться і побачите, що ми свідчимо. Люди цього лихого світу кажуть, що вони завдяки розуму досягли високої культури і техніки. А ми зауважуємо, що люди цього лихого світу дійшли до великих дурощів, бо вся та культура і техніка спрямовані на знищення і смерть. У цей же день Бог судить людей по правді, віддає кожному за ділами його, тому зветься суд цей справедливим судом Божим. Так бо говорить Бог через уста пророка Єремії. Отже, слухайте, народи, і знай громаду, що з ними буде. Слухай, земле, ось я приведу на народ цей згубу, плід помислів їх, бо вони слів моїх не слухали, і закон мій відкинули.
Єремія, шоста глава, з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. А пророк Осія говорить: сіяли вони вітер, то жатимуть бурю. Восьма глава, сьомий вірш. І ото тепер настав день Божий, день суду Божого, і Господь відплачує кожному згідно з ділами його. Тому і називається справедливий суд Божий. Від кого ж ті діла виходять? Від вчених, освічених людей. Для чого ж ті діла робляться? Для знищення людей темних, так думають люди з теперішньою освітою. А Бог інакше промовляє: поверну ті вигадки ваші, що ви комусь готуєте, на голови ваші, на вас самих. Ото Божий суд. Від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року всі царства землі кричать про мир. На словах волають про мир, а на ділі готуються до війни. Бо ще ніколи стільки не було грошових видатків на військо, як тепер. Пророк Ісая вже описував подібну поведінку. Ворогуйте, народи, але тремтіть, і слухайте усі віддалені землі. Озброюйтесь, але тремтіть. Озброюйтесь, але тремтіть. Задумуйте задуми, але вони руйнуються. Говоріть слово, але воно не збудеться. Бо з нами Бог. Пророк Ісая, восьма глава, дев'ятий-десятий вірш. Але коли заглянемо в історію, то побачимо, що такого ще ворогування між народами не було, як сьогодні є. Були ворогування між народами, але не по цілому світі, як тепер. А воно робиться все тому, що вже цей світ, тобто устрій, порядок, правління, різні науки теперішні, віджив свій строк і настала йому пора згинути. На місце ж цього лихого світу стане світ новий, справедливий, відповідно до науки Господа нашого Ісуса Христа. В тому світі вже не буде ні лиха, ні війни, ні гнобителів, ні визискувачів, ні обманників, бо буде правдивий уряд. Не сталінський, не гітлерівський, не мусолінський, не комуністичний, не анархічний і жодний інший, а тільки Бога Христа Ісуса, так як написано в Откровенні святого Івана. І сьомий ангел затрубив, і залунали на небі гучні голоси, які промовляли: Царство світу стало царством Господа нашого і Христа Його, і буде царювати повік. одинадцята глава, п'ятнадцятий вірш Откровення.
Але ще для цього треба звести всі народи в долину Йосафата, бо Господь бажає здійснити суд над народами лише там. Де ж та долина, щоб увесь народ помістився? Ходімо, брате, в небесну канцелярію, Біблію. Там нам дадуть відповідь. Заходимо і підходимо до стола, де сидить пророк Ісая, який нам радить. Читаю в моїй книзі сорокову главу, вірші четвертий і п'ятий, то зрозумієш, що це таке. Долина, гора, горб, закрути і нерівні місця, але читай із вірою і роздумуй розумом. Читаємо. Голос волаючого в пустелю. Приготуйте путь Господу, прямими зробіть у степу стежки Богу нашому. Усякий діл нехай наповниться, і усяка гора і пагорб нехай понизяться, кривизни випрямляться, і нерівні путі зробляться гладенькими. І явиться слава Господня, і побачить усяка плоть спасіння Боже, бо вуста Господні вирекли це. Не забувай, що каже святий Петро. А він каже, прочитай мій другий лист, а конкретно п'ятий, шостий вірші першої глави, і зрозумієш, що потрібно для віри людині. Читаємо. Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, в благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А як ще для тебе мало, то не полінуйся зайти по дорозі до святого апостола Павла. Він звернеться до тебе. Прочитай мій лист, що я написав до римлян, у першій главі, вірш двадцять восьмий. Знаходимо.
А що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розумові чинити неподобства. А як ще цього мало, прочитай мій лист, який я написав до жидів, а саме восьму главу з восьмого по одинадцятий вірш. А я написав: не лінуйся, зайди по дорозі, бо це єдина дорога до старого пророка Єремії, бо і я не лінувався, а заходив до нього, і він мені показував, покаже і тобі, прочитай із розумом, то пізнаєш Бога Духа Святого. В тридцять першій главі у віршах із тридцять першого по тридцять четвертий пророка Єремії читаємо. Ось надходить час, говорить Господь, що складу новий заповіт із домом Ізраїлевим, і з домом Юдиним. Не такий заповіт, який я з їхніми батьками склав, коли взяв був їх за руку, щоб вивести з Єгипту. Той заповіт вони поламали, хоч я все зоставався їм вірним. Ні, ось який заповіт складу я в той час із домом Ізраїлевим. Вложу закон мій у нутро їм, і напишу його на серці їхньому, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Потім уже не будуть навчати один одного, чи брат свого брата, й казати: «Пізнайте Господа». Самі бо знатимуть мене від найменшого до найбільшого, каже Господь, бо я прощу провини їхні і не згадуватиму вже їхніх гріхів. Це саме ми читаємо у Євреїв, восьма глава з восьмого по одинадцятий вірш, і в пророка Єремії, тридцять перша глава з тридцять першого по тридцять четвертий вірш. Найголовніше за все, Бог хоче, щоб його люди знали, розуміли, що Він Бог і робить те, що хоче, а хоче зробити тільки те, що визначив, про що написали пророки й апостоли. Він говорить устами раба свого пророка Єремії. Ось іде буря Господня з люттю, буря грізна і упаде на голову нечестивих. Гнів Господа не відвернеться, доки він не звершить і доки не виконає намірів серця свого. У наступні дні, тобто свого часу, ви ясно зрозумієте це. Єремія, двадцять третя глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірші.
Епіграфом до цього листа я взяв вірш. Бо коли суди твої звершуються на землі, тоді ті, що живуть на ній, навчаються правди. Ісая, двадцять шоста глава, дев'ятий вірш. Ото сьогодні присуди Божі діються на землі. А де ж ті жителі, які б навчилися правди? Тепер лише починають оживати. На землі тісно людям, а тих, що живуть, майже нема. Тут питання. Кожен чоловік думає, що він живий, а по правді святій він мертвий. Ось тепер день Воскресіння, тепер день із мертвих восстання. Отож, устань сплячий, і воскресне з мертвих, і освітить тебе Христос. Подумайте над цим усі, що назвали себе вірними. Написано: людина, що збилася з путі розуму, оселиться в зібранні мерців. Це притча, двадцять перша, шістнадцятий вірш. Хіба ж ті мерці, що в могилах лежать, збираються де? Ні. Еклезіаст навчає: живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають. І вже немає їм заплати, тому що і пам'ять про них піддана забуттю, і любов їх, і ненависть їх, і ревнощі їх уже зникли. І немає їм більше частки повіки ні в чому, що відбувається під сонцем. Еклезіаст, дев'ята глава, п'ятий, шостий вірші. А головне те, що люди не знають Бога. Хто знає Бога, той знає і його присуди, суд. Скільки тепер на світі людей, обманутих різними проповідниками, що збираються летіти на небо. Але те все мусить бути, бо так написано. Хвіст його, тобто дракона, звідника, захопив з неба третину зірок і кинув їх на землю. Дракон цей став перед жоною, яка мала родити, щоб коли вона народить, пожерти її немовля. Читаємо про це Откровення, дванадцята глава, четвертий вірш. Тут питання, що це таке той змій великий, дракон? Я питав на землі, і ніхто мені не сказав. Я пішов на небо і підійшов до престолу, де сидить старець пророк Ісая. Я спитався у нього, що значить хвіст змія? Він мені відповів: читай і розумій мою книгу, а саме дев'яту главу, вірші чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Читаю. І відсіче Господь у Ізраїля голову і хвіст, пальму і тростину один день. Старець і знатний – це голова, а пророк, що учить неправди – це хвіст. Ісая, дев'ята глава, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш.
Як я питав і читав, то ввійшов у мене розум, і я зрозумів, що означає змій, звір. Великий, червоний, як огонь, його голова і хвіст. Змій, що жалить своїм жалом людей, означає духовництво всіх релігій. Голова означає, спочатку вибиралися старці і знатні, патріархи, архієпископи, єпископи, біскопи і всі інші. Вони вчилися і вибиралися зі знатного роду. Те все означало голову змія. Хвіст же означає остаток тіла змія. А це проповідник неправди. І тепер з'явилося багато проповідників, які під різними назвами – баптисти, адвентисти, п'ятдесятники та іншими – проповідують, що закону Божого, десяти заповідей Божих, не треба сповняти. А заповіді Божі – це правда. Так бо написано: правда твоя, правда вічна, і закон твій – істина. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто сорок другий вірш. Ото тепер з'явилося багато проповідників, що самі не навчилися, а побігли вчити інших. У пророків написано: і будуть усі навчені Богом. Кожен, хто чув від Отця і навчився, приходить до мене, каже Ісус Христос, тобто уподібнюється Духом. Це не значить, що хтось бачив Отця, хіба лише той, хто від Бога. Він бачив Отця. Читаємо про це Івана, шоста глава, сорок п'ятий сорок шостий вірші. Бога ніхто ніде не бачив і бачити не може, бо Бога треба знати. Так бо написано: оживить нас через два дні, на третій день підніме нас, і ми будемо жити перед лицем Його. Отже, пізнаємо, будемо прагнути щоразу краще пізнати Господа, як ранкова зоря явлення Його, і Він прийде до нас, як дощ, як пізній дощ зросить землю. Бо я милости хочу, а не жертви, і боговідання більше, ніж всепалення, каже Господь через пророка свого Осію, шоста глава, другий, третій і шостий вірші. Цей день усе відкриє, чи воно добре, чи зле. Буде видно, хто від Бога і хто не від Бога. Хто від Бога, той слухає Слово Боже.
Десять заповідей. Христос сказав: ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Одне слово, цьому світові прийшов кінець. Не допоможуть жодні ліги націй, жодні конференції, жодні договори, жодні спілки, жодні співпраці, жодні сейми, бо тому всьому правлінню несправедливому прийшов кінець. Але ще будуть пручатися, як перед смертю. Мусить бо все добігти свого кінця. Це труба Божа трубить, і мертві встають у Христі, і з'єднуються з усіма святими, і на власні очі бачать, що Господь вертається в Сіон, тобто до свого народу. Укріпи, Боже, Твоєю силою нас, і ми Тебе прославимо. Амінь.